Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається позовна заява Кур'янова Миколи Вікторовича до Оболонського районного відділу Державної виконавчої служби в місті Києві, Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Київ, третя особа приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу Кучеренко Наталія Петрівна, третя особа 11-та Київська нотаріальна контора та третя особа Кур'янов Сергій Вікторович про зняття арешту з майна. Секретар, доповідайте, хто з'явився в засідання суду та повідомте умови фіксації судового процесу.
Судове засідання з'явився позивач Кур'янов, представник позивача Грибов, судове засідання здійснюється за допомогою електронного картки.
Суд встановлює осіб, які з'явилися в засідання суду. Будь ласка, представтеся, позивач.
Кур'янов Микола Вікторович, 1982 рік народження, 5 серпня, мешкаю і зареєстрований місто Київ, вулиця Героїв Дніпра, 62, квартира 167.
Добре, дякую, присядьте. Представник позивача.
Представник адвокат Грибова Ірина Вікторівна діє на підставі ордеру та доручення по безоплатній правовій допомозі, мешкає місто Бровари, вулиця Грушевського, 9, квартира 64.
Добре, присядьте. Справу розглядає Оболонський районний суд міста Києва у складі головуючого судді Ткач за участі секретаря судового засідання Тагієва. Чи будуть відводи складу суду?
Ні, ваша честь.
Зауваження представника позивача.
Ні.
Учасникам судового процесу права та обов'язки відомі, зрозумілі, є необхідність роз'яснювати?
Зрозуміло. Немає.
Немає.
В учасників судового процесу заяви, клопотання, які з поважних причин не були подані раніше, наявні, відсутні?
Ні, немає.
Відсутні.
Відсутній. Суд повідомляє, що в засідання суду не з'явився уповноважений представник Оболонського районного відділу Державної виконавчої служби в місті Києві Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Про сьогоднішнє судове засідання відповідач був повідомлений належним чином. Суд ставить на обговорення питання щодо можливості розгляду справи за відсутності уповноваженої особи відповідача.
Можливо.
Представник Суд вважає за можливе здійснити розгляд справи за відсутності уповноваженої особи відповідача Оболонського районного відділу Державної виконавчої служби в місті Києві Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції, які повідомлені про сьогоднішнє судове засідання станом на зараз на 14 годину заяви клопотання про перенесення слухання справи, оголошення в судовому засіданні перерви від відповідача не надходили.
Можливо, ваша честь.
Крім того, в засідання суду не з'явився уповноважений представник 11-ї Київської державної нотаріальної контори. Про сьогоднішнє судове засідання 11-та Київська державна нотаріальна контора була повідомлена шляхом направлення судової повістки про виклик до суду простою кореспонденцією. Суд ставить на обговорення питання щодо можливості розгляду справи за відсутності вказаної третьої особи.
Можливо.
Представник.
Так, ваша честь, можливо.
Суд вважає за можливе здійснити розгляд справи за відсутності уповноваженої особи 11-ї Київської державної нотаріальної контори. Крім того, в засідання суду не з'явилася третя особа, приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу Кучеренко Наталія Петрівна. Про сьогоднішнє судове засідання вказаний приватний нотаріус був повідомлений шляхом направлення судової повістки про виклик до суду, шляхом направлення простою кореспонденцією. Суд ставить на обговорення питання щодо можливості розгляду справи за відсутності вказаної третьої особи.
Можливо.
Представник позивача.
Так, ваша честь, можливо.
Суд вважає за можливе здійснити розгляд справи за відсутності третьої особи, приватного нотаріуса Київського міського нотаріального округу Кучеренко Наталії Петрівни. Крім того, в засідання суду не з'явилася третя особа Кур'янов Сергій Вікторович. Про сьогоднішнє судове засідання Кур'янов Сергій Вікторович був повідомлений під розпис, про що міститься в матеріалах справи, розписка про день та час слухання справи. Суд ставить на обговорення питання щодо можливості розгляду справи за відсутності вказаної третьої особи.
Можливо.
Так, ваша честь, можливо.
Суд вважає за можливе здійснити розгляд справи за відсутності третьої особи Кур'янова Сергія Вікторовича, який повідомлений про сьогоднішнє судове засідання.
Переходимо до з'ясування обставин справи. Будь ласка, позивач, представник позивача, вам надається вступне слово.
Ви чи я? Ну, давайте я почну. Я.
Будь ласка.
Ваша честь, ми звернулися до суду у зв'язку з тим, що в 2001 році, в травні місяці, майже більше року назад, Кур'янов Микола Вікторович звернувся до нотаріуса і хотів оформити куплю-продаж земельної ділянки, яка належить йому на праві власності. І на запит нотаріуса Кур'янов вперше дізнався про те, що є заборона відчуження його всього майна, яка була винесена ще в 2005 році. Після цього він декілька разів звертався до Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції і просив надати інформацію, в зв'язку з чим та яким чином було арештовано його майно у 2005 році, про яке він зовсім нічого не знав. Ніяких виконавчих проваджень відносно нього не відкривалось, судових розглядів справи теж ніяких не було. От. І управління Міністерства юстиції України йому кожного разу відповідаючи, це три листа, які ми надали до суду, повідомляло, що в автоматизованій системі виконавчих проваджень за пошуком за прізвищем ім'ям по батькові Кур'янов Микола Вікторович 30.11.82 року народження з'ясовано, що на примусовому виконанні у відділі виконавчого провадження боржником, за яким є Кур'янов Микола Вікторович, не перебуває та не перебували. Тобто автоматизована система не видала інформацію, що якісь виконавчі провадження відкривалися і що відносно нього є документи про арешт майна. Разом з тим, також Міністерство юстиції України повідомило йому, що в єдиному реєстрі заборон відчуження об'єктів нерухомого майна наявний запис про обтяження нерухомого майна за номером 2207585 від 21.07.05 року на все нерухоме майно, що належить на праві власності Кур'янову Миколі Вікторовичу, і дата народження зазначена 30.11.82 року. Таким чином, в архіві збереглась ця інформація, вона міститься в реєстрі заборон відчуження про те, що нерухоме майно було арештовано, заборона відчуження була нерухомого майна. Нам вдалося отримати відомості з єдиного реєстру заборон відчуження об'єкту нерухомого майна, і тут дійсно зазначено, що підставою обтяження була постанова 763/5 від 18.07.2005 року, яка була здійснена районним відділом Державної виконавчої служби Оболонського району міста Києва.
І об'єктом обтяження є невизначене майно, все майно. І власником цього майна є Кур'янов Микола Вікторович, позивач по цій справі. Дата народження зазначена там 30.11.1982 рік. Причина коду ідентифікаційного коду немає. І зазначено, що ця людина мешкає місто Київ, вулиця Героїв Дніпра, будинок 62, квартира 167. І знову зазначена дата народження 30.11.1982 року. Ця адреса по Героїв Дніпра, будинок 62, квартира 167, належить позивачу по цій справі. Однак тут є помилка в даті народження. От, і таким чином людина, не маючи ніяких інформації, в дійсності, яка не знала про те, що щось там відбувалось. Можливо, це внесено або помилково, але на даний час Кур'янов Микола Вікторович обмежений в своїх правах по відносно до своєї власності. Він, по-перше, накладено арешт на все його майно, по-друге, він не може здійснювати ніякі зділки по відчуженню свого майна. В зв'язку з тим він вимушений був звернутися з вини Державної виконавчої служби, яка його про це не повідомила та не дала йому тоді належної інформації, і до суду. Також хочу зауважити, що подивитись цю справу не є можливим, тому що Міністерство юстиції нам повідомило про те, що виконавче провадження зберігається 3 роки. І в зв'язку з тим, що після 5-го року вже пройшло декілька разів по 3 роки, то через 3 роки після відкриття виконавчого провадження воно було знищено. І подивитися ці матеріали неможливо. У зв'язку з цим хочеться відмітити, що якщо виконавче провадження знищено, то з 2008 року, через 3 роки після відкриття, мабуть, воно було закрите або, ну, з якихось причин, тому що якби воно було діюче, то воно б до цього часу було на впровадженні виконавчої служби, і Кур'янов міг би знати, що там було, і в зв'язку з чим це відбулось такі дії. Тому я вважаю, ваша честь, що Кур'янов Микола Вікторович звернувся до суду обґрунтовано, і ми просимо наш позов задовольнити в зв'язку з тим, що нема підстав для обмеження людини в її правах власності.
У вас все? Позивач, бажаєте щось додати? Бажаєте щось додати?
Так. Я звертався перш за все до відповідача 20 травня разом із потенційним покупцем моєї земельної ділянки Павлом, якого ви бачили на першому засіданні. Ми туди прийшли, там, звичайно, усіляко поплюжиться право людини на звернення. От, доводилося на колінці писати заяву і там через грати всовувати її в кошик, в скриньку. Без усілякої реєстрації прийом громадян не відбувається. От, я написав їм запит, я написав про надання інформації стосовно цієї постанови, справи, причин і таке інше, просив скасувати, просив, оскільки мої права свободи, зокрема гарантовані 41 частиною 1 41 статті Конституції України, обмежуються. От. І, звичайно, вони теж мені надавали подібні відповіді, як і Київське міське управління юстиції, як Оболонський районний відділ Державної виконавчої служби, і Міністерство юстиції України. Всі дають подібні відповіді, що ніяких проваджень і ніяких боргів у мене немає, але містяться такі записи у відомостях з єдиного реєстру заборон відчуження об'єктів нерухомого майна. І я можу звернутися до суду з приводу скасування арешту майна. Значить, вони категорично відмовляються, ну не відмовляються, вони фактично відмовляються вилучати, скасовувати ту інформацію, незважаючи на те, що вона є неправдивою, вона є протиправною, неправдивою, оскільки якась тут дата народження не стосується мене, протиправною, тому що здійснено в протиправний спосіб, оскільки арешт майна – це є каральний засіб держави стосовно особи, яка завинила чимось. Я не знаю, чим я завинив цій державі, і конституційні права і свободи людини не можуть бути обмежені, а можуть бути обмежені тільки в умовах воєнного або надзвичайного стану, окремі, в тому числі гарантовані 41 статті Конституції, можуть бути обмежені так, в умовах воєнного або надзвичайного стану. Станом на липень 2005 року президент України Віктор Ющенко указом про запровадження в Україні або окремих його місцевостях військового або надзвичайного стану не видавав. Верховна Рада четвертого скликання чи п'ятого такого указу не затверджувала. Тобто і не було окремого закону, який би обмежував ці мої права на розпоряджання майном. Отже, особи, які мали доступ до цього єдиного реєстру заборон відчуження об'єктів нерухомого майна, натискали клавіші на клавіатурі, написали те, що є, вчинили протиправну необґрунтовану дію, яка суттєво обмежує мої права, свободи і законні інтереси. Мій законний інтерес полягає у вільному розпорядженні моїм майном, моє право гарантоване Конституцією і законами України, яке обмежено, порушено. От що вони зробили. Тобто дія їх необґрунтована, протиправна. Ніколи я цієї постанови і справи не бачив, мене ніколи про неї не інформували. Відповідальність за це ніхто не несе. Розуміючи це і знаючи свої законні права, ще 27 травня 2021 року я звернувся до начальника поліції міста Києва із заявою про вчинення злочину, про вчинення кримінального правопорушення частини першої, відповідальність за яке передбачено в частині першій статті 364 Кримінального кодексу України, зловживання владою або службовим становищем, разом з тим частиною першої статті 366 Кримінального кодексу України, службове підроблення.